Всім привіт! Ви потрапили на канал "Крипта без москалів", і сьогоднішнє відео буде присвячено тестнету від проекта BERACHAIN. BERACHAIN – це EVM еквівалент Layer 1, створений на основі Cosmos SDK і оснащений Proof of Liquidity. Як бачимо, сайт у них дуже цікавий. Зазвичай ми сайт гортаємо вниз, а тут потрібно гортати вверх. І коли ось так гортаємо, то прикольно ведмедик піднімається вверх. Сайт зроблений максимально цікаво, думаю, оцінить кожен. В твіттері проекта 217 тисяч читачів. Також хочу наголосити, що твіттер проекта достатньо активний, як бачимо, по 100 тисяч переглядів, більше, ніж по 1 тисячі лайків на кожному пості, тому активність зашкалює. У проект інвестовано 42 мільйона доларів з оцінкою в 420 мільйонів доларів. Також в цей проект інвестував один з найтоповіших фондів, це Polychain Capital. Думаю, ви багато про нього чули, і мені не потрібно розповідати, наскільки топовість цього фонда зашкалює. Зараз ми можемо пройти легкий тестнет від проекта, тим самим проявивши активність, щоб претендувати на майбутні роздачі. Також хочу наголосити на те, що команда натякнула на те, що цей тестнет буде нагороджуваним. А найважливіше, що це саме тестнет, і в ньому ми не витрачаємо наші кошти, а беремо тестові і ними користуємось, тому вкладень ніяких не потрібно. Якщо ти ще не підписаний на мій YouTube канал, я рекомендую це зробити. Також я хочу запросити тебе до свого телеграм-каналу, де я публікую найтоповіші інструкції по всіх активностях. Адже у мене один з найтоповіших україномовних каналів про крипту. Ну а ми погнали виконувати тестнет. Як бачимо, перше, що нам необхідно, це взяти тестові токени тут. Переходимо. Тут обов'язково погоджуємось і тиснемо сюди. Далі ось тут нам треба вказати ваш гаманець. Я рекомендую виконувати активність з MetaMask. Відкриваємо його і ось зверху копіюємо свою адресу. Скопіювали, вставили сюди і натискаємо ось сюди. І тиснемо на кнопку Drip Tokens. Коли з'явилось ось таке повідомлення, це значить, протягом 2 хвилин токени будуть зараховані на наш гаманець. Також хочу звернути вашу увагу на те, що тестові токени можна брати один раз на 24 години. Далі наступним пунктом робимо свапи і додаємо ліквідність тут. Переходимо. Тут нам знову треба погодитись, натискаємо "Я погоджуюсь". Далі потрібно приконектити гаманець. Вибираємо MetaMask, далі під'єднатись. Тут з'явилось повідомлення з тим, що треба додати мережу. Спускаємось трошки нижче і натискаємо Approve Switch. Далі можемо відкрити MetaMask і подивитися, скільки токенів у нас є на гаманці. Як бачимо, 0,05 токена Bera вже відображено на нашому гаманці. Це токени, які ми запросили на попередньому сайті. Далі нам потрібно зробити свапи. Тиснемо Swap Token. Далі ось тут вибираємо наш токен Bera. Тут вибираємо токен Honey. Я буду відправляти ось таку суму. Натискаю ось сюди. Swap. Як бачимо, виникла помилка, давайте спробуємо ще раз. Я буду відправляти ось таку суму. Натискаю сюди, Swap.
Як бачимо, операція пройшла успішно. Також хочу звернути вашу увагу, що менше, чим ось таку суму, мене не пропустило, вибивало постійну помилку. Тому саме ось така сума і пройшла, менше не проходила. Тому можете пробувати або ось таку суму, або вище. Також додатково рекомендую ще обміняти на ось цей стейблкоін. Тиснемо сюди. Я буду міняти десь приблизно ось таку суму. Тисну Preview, Swap, не проходить. Зараз спробую вказати суму вдвічі більше, чим ту, що я ставила попередній раз. Тиснемо Swap. І ось сума більше вже проходить. Тиснемо "Підтвердити" і чекаємо успішності транзакції. У мене вже більше 2 хвилин відображається ось таке вікно, тому тисну ось сюди на MetaMask і спробую пришвидшити цю транзакцію. Натисну ось сюди. Submit. Як бачимо, все пройшло успішно, можемо закрити. Далі ми йдемо у вкладку Pool, далі тиснемо Create Pool. Тут вибираємо токен Bera і токен Honey. Далі тиснемо Next, тут знову Next, тут тиснемо Max, тут тиснемо теж Max, тут я поставлю одиничку і тут також поставлю одиничку. І далі тисну Next. Спускаюсь нижче і тисну Approve. Далі Approve. Чекаю успішності транзакції. Як бачимо, операція пройшла неуспішно. Давайте спробуємо ще раз. Далі Approve. Як бачимо, все пройшло. Далі тиснемо Create Pool. Якщо у вас дуже довго відображається це вікно, я рекомендую додати газу, щоб ця операція точно пройшла успішно, тому що багато операцій не проходять. О, є, операція пройшла успішно, клас. Якщо у вас так само, як і в мене, ось таке вікно відображається вже більше 5 хвилин, то рекомендую повернутися саме до цього завдання трошки пізніше. Наприклад, тоді, коли навантаження на цю мережу буде менше. Також я рекомендую обов'язково зробити хоча б мінімум 10 таких свапів, різних додаття ліквідність, а краще зробити від 50. Заходимо кожного дня і робимо активності. Пару свапів, різних додаття ліквідності, можете вибирати різноманітні токени, наприклад, WBTC, Honey і інші. Поки транзакція у нас висить, можемо перейти до наступного пункту, це проходимо активність на Galxe. Перша активність у нас актуальна, дедлайн до 30.03, тому рекомендую зробити якнайшвидше, щоб не затягувати і не залишати цю активність на потім. Відкриваємо Galxe і бачимо, що нам доступно зібрати максимум це 90 поінтів. Вибираємо тут будь-яку мережу, я, наприклад, вибираю Binance Smart Chain завжди, Switch Network. І далі що нам потрібно? По черзі виконуємо всі пункти, що тут є. Перше — це Follow. Нам потрібно підписатись на їх Twitter. Тиснемо сюди і тиснемо "Читати". Закриваємо і натискаємо "Перевірка". Як бачимо, зелена галочка загорілась, значить, завдання виконано. Далі нам потрібно зробити ретвіт. Одразу нам вибиває зробити репост, тиснемо сюди Закриваємо це віконечко і тиснемо "Перевірка". Є, зелена галочка підтягнулася, і перші 15 поінтів вже нам доступні. Далі наступне нам потрібно перейти просто на сайт. Натискаємо сюди, закриваємо, повертаємось і знову тиснемо "Перевірка". Як бачимо, ще 15 поінтів ми заробили. Далі наступним пунктом це отримати роль в Дискорді Bera Club. Це одне з найскладніших завдань. Отримати цю роль буде досить складно. Потрібно буде спілкуватись в чаті кожен день, допомагати іншим, і тільки після цього ви можете претендувати на цю роль. Давайте вступимо в їх Discord. Як бачимо, ось тут у нас з'явився їх сервер. Далі нам потрібно пройти невеличку верифікацію. Тут одразу тиснемо "Завершити". Дуже щось Discord їх підглючує. Тиснемо "Я прочитав" і "Надіслати". Далі тиснемо сюди, щоб пройти верифікацію. Continue. Continue. І далі вводимо циферки, які у вас тут будуть. Як бачимо, верифікація пройшла успішно і вже підтягнулись всі гілки. Спустившись трошки нижче, ми можемо знайти україномовну гілку. Як бачимо, ось вона, тиснемо сюди. Також додатково бачу повідомлення: якщо ти хочеш отримати роль Bera Cub, спілкуйся як людина, не питай про ролі, не чіпай модів без потреби і ласкаво просимо до Berachain. Також ось написано, як отримати роль Bera за hold NFT Bonk Bears або будь-якого ребейзу. Тиснемо сюди на лінк, і нас перекидає на статтю з офіціальними лінками. Якщо ми спустимось трошки нижче, то ось ми бачимо: основна їх колекція можна купити на OpenSea і ребейзи, про які йде мова. Можемо перейти на OpenSea і бачимо ціни в 169 ефіра. Ну ні. Можемо відкрити інші ребейзи, відкриваємо від 46 ефірів. Тому я рекомендую вам краще спілкуватись на сервері, проявляти себе як людина для того, щоб залутати додаткові 20 поінтів. Також я покажу, як зробити інші завдання. Отримати 10 поінтів нам потрібно перейти на сайт, просто його відкрити. І завдання вже повинно зараховуватись. Натиснемо "Перевірити", так, є. Далі потрібно пройти квіз. Тиснемо "Старт", і тут є всього 5 питань. Відповіді на квіз також є у моєму телеграм-каналі. І тиснемо Submit. Є. Далі ось ці три пункти повинні вже у нас бути виконані, тому що це ми беремо тестові токени, це свапаємо Bera на STG USDC, це те, що ми вже робили, і mint токена Honey. Це також ми все робили. Тому якщо ми натиснемо от сюди, загориться зелена галочка. Тиснемо знов сюди і бачимо, загорілась зелена. І тиснемо сюди. Є. Ми зараз можемо забрати 70 поінтів з 90. Єдиний пункт — це Discord, тому дивіться самі, чи хочете ви отримати додатково 20 поінтів, але потрібно попотіти в Дискорді.
Я ж заберу ці 70. Тисну Claim. Як бачимо, я натиснула, нічого не відобразилось. Є така штука на Galxe, краще оновити сторінку і подивитись, чи дійсно ви забрали ці поінти. Так, відображається Claimed, все круто. Далі відкриваємо знов Telegram і переходимо вже на наступну активність на Galxe. Тут активність в тому, що нам потрібно кожного дня заходити і забирати по 5 поінтів ревардів. Тобто ми заходимо на тестовий кран і просто кожного дня запрошуємо тестові токени. Один раз в 24 години. Тобто, як я вам показувала трошки раніше, відкриваєте MetaMask, копіюєте адресу і просто вставляєте її сюди і тиснете «Забрати токени». Drip Tokens. Як бачимо, потрібно ще зачекати 8 годин, залишилось до 24 годин, тобто оновлення приходить кожного дня після настання нового дня, як то кажуть. Тому повертаємось сюди, просто тиснемо «Перевірка», так як ми сьогодні вже запрошували токени, можемо забрати наші 5 поінтів додатково. Є. Знову оновимо сторінку, щоб подивитись, чи точно ми їх забрали. Все є. Круто. Я рекомендую обов'язково ось це внести в вашу папку на кожен день, таку як у мене. У мене є додаткова папка, в яку я вношу те, що я роблю кожного дня і де я збираю поінти. Тому я натисну от сюди і внесу у папку кожен день, щоб заходити і забирати ці 5 поінтів. Як бачимо, активність поки що завершена. Тепер давайте розіграємо 50 гривень за коментар з попереднього відео. Відкриваємо наше відео, копіюємо посилання, вставляємо ось сюди і тиснемо Randomize. Як бачимо коментар: "Дякую, дуже гарно, все показали та пояснили". Вітаю, ви виграли, кодове слово було Ефіріум, ви його вказали, тому перемога за вами. 50 гривень дістаються саме вам. Напишіть мені під ось цим постом, що це ваш аккаунт, ви виграли, і я вам закину 50 гривень. Ну а кодове слово з цього відео буде Dior. Для того, щоб вам взяти участь в розіграші цих 50 гривень, напишіть будь-який коментар до цього відео і додайте слово Dior. І саме ви можете стати переможцем і забрати 50 гривень, які я розіграю в наступному відео. Я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк, напишіть коментар. Я дякую кожному за те, що підписуєтесь на мій YouTube канал і Telegram. Всім профіту і бувайте!